Ось, милі друзі, це чисте, святе сімейство з небес. Я вам, милі друзі, скажу, що ці дві душі прожили свято у мирі і любові в злагоді до кінця свого земного життя. До глибокої старості вони ж ділили і горе, і радість між собою, що вони мали справді чисті і добрі серця. Вони всім дарували любов, ніжність і тепло до кожної людини. Сей дідусь Степан, це бабуся Дуня, вони були справді свої чисті люди. Вони ціле своє життя прожили в мирі, спокою, в злагоді. Це було справді чисте, святе сімейство. Подивіться, це одне ціле, це ці люди справді є чисті, мирні, благословені і добрі люди. Подивіться, як їх Бог поєднав. Це справді Бог поєднав ці два серця, які прожили до глибокої старості, мирі, спокою, любові між собою і до людей. Хай буде Богу вся слава за всіх чудових двох сердець. Амінь.